Секс на першому побаченні. За чи проти? В загальному був секс?
Ну дивись, у мене два секта точно було.
Бо двоє дітей.
Правильно.
Да. І це...
Ні, ну по такому рахунку у мене ноль сексів. <laughs> Поки.
<laughs> По такому рахунку. У мене один.
Да.
Нормально.
Я от що згадую, у мене реально, ну, не було сексу на першого побачення, але, типу, були, типу, якісь такі штуки, коли... Е...
Тебе їб... Я поняв.
А на першому побаченні.
Дякую, народ. Дякую, народ, що прийшов я на це шоу. Всім до побачення. Е...
Зірка сьогоднішнього випуску.
Да.
Ні, хорошо, не було на першому побаченні.
Не було, я хотів сказати, що були випадки, коли, типу, там якась вечірка, умовно, типу, багато людей, і просто ти там ловиш зоровий контакт, ви там спілкуєтесь.
Так. Закриваються двері і кажуть, група вуха, да?
Ну, ти, ну, коротше, <laughs> типу того.
Це взагалі вважається перше побачення? Ти такий, блядь.
От, да, я не розумію просто, от коли ви отак раптово, коли ви не, не були до цього знайомі абсолютно, і ви просто зустрілись десь, зустрілися, і це, типу, наче як просто, ну, ви на вечірку йдете, щоб розважитись. Це наче була, типу, розвага, і це вийшло теж частина, якби, розваги.
Так.
Це не було цілеспрямоване побачення, на яке ми прийшли для того, щоб в кінці от у нас сталося або не сталося. Я не розумію, чи вважати це сексом на першому побаченні.
Дивись, ви типа курили потім після цього і такий, я взагалі-то Альбіна, да? Так в тебе було?
Е, ну, майже.
Ні, він живе з цією людиною вже чотири роки, да, чи ні? І її звати Міша.
Е, е, дякую, народ. Що... <laughs>
Коли е, у нас з трьох будинків була, типу, варта, ми е, охороняли, типу, свій периметр, да? У нас зі зброї був термос, ну, гарячий, ну, типу, е, теж зброя, знаєте, і собака.
Думали, кипятком захуярим.
Да, за хуярем кипятком.
Отак.
І пам'ятаю, це, ну да, чуєш, це був десь березень, і ми втрьох стоїмо, я, е, Саша, якому вісімнадцять, і, і, і собака був, да, і, е, і дядько, якому десь під шістдесят.
Ну, якщо що, може ще й термосом йобнуть. І собака.
І ми дивимося, летить, типа, з поля, щось летить, і ми, ну, нам приходить сповіщення повітряна тривога, ми адекватно розуміємо, що якась ракета в нашу сторону сюди, на Київ, летить, і ми стоїмо і просто дивимося, як долбойоби, просто нічого не робимо і дивимось. Я такий, може в укриття, може в підвал? А дядько каже такий, так може перемога і це салют? Одного сусіда отпили, бо думали, що Д Р Г, блядь, поняв? А він...
А це просто накипіло до цього на рік.
Ні, до нього...
Ти такий, ти ДРГшник, все.
Та я не дир... я тут живу, блядь, двадцять років. Ні-ні, ти не закриваєш підвал, блядь.
Так це правда, він просто був в іншій курточці. І ми такі, типу, а він місцевий, типу, ну, алкаш такий, знаєте, ну, типу, знаєте, мужичок, який бухає, але нічого поганого не робить, типу. Але е, він зайобістий був, е, тому що він такий проросійський тип, і е, він по полю йшов просто в іншій курточці. Долбойоб, в білій курточці, її було видно, ну, поле, е, сніга тоді не було, і він в білій цій кур- курточці, коротше, його отмудохали чуваки, типу, скотчем замотали, я говорю, а я це ж сосед.
Стоп, в чому? Я не розумію, в чому проблема білої курточки.
Білий кур... Він виділявся дуже сильно на полі, розумієш? Типа, земля.
Бля, так що це мене в школі так пиздять, блядь, однокласників.
Блядь, про...
Ну ти виділяєшся, що це за якась красна курточка, блядь, яскрава, якась весела, нахуй.
Що це за якась херня?
Що це происходит?
Вісьот. У тебе крас.
У тебе красна...
Ну ти ти.
Дивись, бережись, не ходи там біля поля Івана.
Обережно. <laughs> Да.
Там, блядь, вони до сих пор з термосом стоять.
Да.
Наливають так. Це і хто, блядь, в червоній курточці? Пизди йому. Ваня ж так, правильно?
Ну да.
І собака така, бля, ох і дебіли.
Як розповісти про свої фетиші?
Там просто не указано кому. Типу свої, виходить, половинці, да?
Може, людина просто хотіла так, блядь, я хочу, я хочу на Майдані, там, де караоке, коротше, поки воно грає, там я такий, так, слухає всі сюди. Є,
Люблю лизать п'ятки. Отак, типу, да? Що?
є в когось труси? <laughs> Дайте на секундочку, я вам кое-що покажу.
Мені щось здається, що це має відбуватись максимально нативно. Типу, якщо, ну, і поступово.
Нативно?
Е, типу, бо відразу
Отак, тип, отак, sorry, переб'ю, вечеряєш, їсиш борщ, такий кажеш, е, Крістін, я, до речі, люблю, коли мені палець в жопу, да? Е, от, ну, легенько, в проброс.
легенько.
В проброс.
І далі їсиш борщ.
І витягни, будь ласка, його зараз.
<laughs> І подай сметану, ну, типу, проброс просто. Знаєш, такий, типа, спілкувався, спілкувався, і потім починається. А яка погода гарна, насци на мене, будь ласка.
Бо просто
Е, ну, типу.
в дитинстві дуже любив квашені кавуни. Хтось любив?
Так.
Бо багато хто вважає, що це агида, прям ужасно. Типу, мені... Ну, капець.
Зааплодуйте, хто любить квашені кавуни.
Бля, це
Пусто просто.
Я, я не...
фетиш? Просто,
Почекайте, хлопці, я не аплодую, тому що я не куштував ніколи.
якщо ви спробуєте, ви ахуєєте, народ. Не смачні?
Не смачні? То ти квасить не вмієш, подожди, чи що?
Блін, цікаво, що я з цього шоу дізнався хоча б один свій фетиш, але шкода, що це, блядь, квашені кавуни. <laughs> Це, звісно, такий висновок. Ти гарно, що навів, типу, інший вектор, а то в нас на сексуальну тематику, типу, от просто про, про їжу в натурі.
Та ні, ну...
Типу, багато ж людей люблять досить різну таке, типу, котлети,
Так, так, поєднання якісь різні.
Типу, е, е, ці е, съедобні труси з квашеними кавунами.
поєднання. Я просто завжди знав, що ці їстівні труси — це ж в основному просто такі, типу, як цукерки, які на ниточки на, намотані. Бо в мене раніше це було, що це прям якась желейка, якась така пиздата крута у вигляді трусів.
Є... Ти, блядь, панталони з, з съедобної бумаги, <laughs> да?
А це, да. Да, я думав, щось таке, типу, прям вичерне. Це просто, блін, конфети. Розчарований. А за те квашені кавуни, блядь.
Така страва, коли ви брали батон, водичку його і цукру зверху, або так можна в сахарницю. Хто таке їв? Поаплодуйте, це ж...
Давай, подожди. А
Бідосі, блін!
Бля, а квашені капу...
хто, а хто з мажор...
ці кавуни хуйня, значить, да? А це вам нравиться.
А хто, а хто з мажорної сім'ї? Там сметанка і теж в цукор, а?
Бля, це я, поняв?
Ну, бачиш, ти, ти з
Нас сметан.
Що, мажорно це, блядь, через те, що сметана була, і все?
мажорної.
Конечно, братан. Ти міг отак в сахар покласти, поняв?
Так це, це, це знаєш, коли він мажорною сім'єю став? Коли, бляха, в сліпій знявся, блін. Люблю комікси. Яку суперздібність для себе обрати?
Суперздібність, типа е, ліньмен.
Він бачить, що над містом з'явився цей прожектор, типу, який світить, там буква Л, і він дивиться такий, я їб. І все, це. Інколи хочеться, щоб було більше годин в добі. Типу, да, щоб ти такий, блядь, в мене лишилось по дедлайну по робочому час, а мені треба ще, ну, десь тиждень.
В добі, да.
І ти собі цю, цей день такий, ну, ось.
Я знаю, я, я б, знаєш, що ще хотів би? Я б хотів би е, мати таку суперздібність, щоб зупиняти час. Поясню чому. Тому що коли ти стоїш на зупинці автобусній і підкурюєш, ця йоба маршрутка проїжджає, і ти такий, бля, от зараз би класно, докурить і сісти, блін.
Класно висипатись, типу, за короткий проміжок часу, типу, що не...
Ну.
Все. Ще яку суперздібність? Хто б яку хотів суперздібність?
Є якісь думки? Бляха, е, ну це нормально ті.
У мене є така суперздібність, але в мене гастрит. І через це воно... А...
Це да.
Гастрит – це мій криптоніт, якщо хто шарить.
<laughs> Да, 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 да.
<laughs> Типа...
Хто б з дівчат хотів би таку суперздібність? А ну?
Щоб їсти.
Чесно, я б хотів би трішки набрати, типу, вагу, і мені це реально, типу, заважає. Мені, щоб реально набрати, треба прям їсти не просто, а дохуя їсти. А я прям, щоб прям дохуя їсти, я не люблю таким займатися.
Стільки не заробляю, да?
Я стільки не заробляю, що прям їсти дохуя.
Слухайте, а ви не пробували, якщо навіть ви їсте і гладшуєте спортзал, чи це все з понеділка буде оце, да? Це все з понеділка. Завтра, ну правильно, да, з понеділка.
Це той завтрамен, який друг ліньмена.
Да, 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 да.
Це вони тусу.
Блін, прикольно, я б, я б отаку дивився кіно Всесвіт. Ліньмен, е, Зайобмен. Оце такий, та це мені в зайоб.
Оця похуй жінка, поняв? Ні, ну це знаєш, як супер жінка, це похуй жінка, каже.
Похуй жінка.
Чоловік приходить, каже, я хочу їсти. Та мені похуй. Я похуй жінка, у мене суперздібність така.
Ні, ну то в неї ж чоловік ліньмен, понятне діло.
Да.
Та похуй, ладно.
Правда, сюжети ніхуя рухатися не будуть. Просто всі сидять вдома, ніхуя не роблять і...
Я за таку штуку, я б зробив би.
Я без питань.
Треба, треба зняти.
Я, ми напишемо цей серіал тільки завтра.
Тільки, <laughs> да, бо нам впадло.
Завтра почнемо. Поч, поч, базару нема взагалі.
Да.
Я як представитель ліньмена. <laughs>
<laughs> Да.